Двом дітям, яких збив автобус неподалік зупинки у селі Княгининок, надають медичну допомогу у стаціонарі обласної дитячої лікарні, розповіла телефоном директорка з інформаційної роботи закладу Тетяна Жураківська. Їх стан вона коментувати відмовилася. Аварія сталася на автодорозі орієнтовно о 15-й годині, розповіла продавчиня хлібного кіоску, що працює неподалік місця ДТП Раїса Радчук.
Я тільки вже побачила, як дитина лежала. Це автобус. Луцьк-Ковель. Угу. Ну і він не їхав швидко.
А це діти, це місцеві якісь діти?
Місцеві, місцеві.
Де вони десь тут живуть недалеко?
Да.
Про травми дітей розповіла телефоном старша лікарка зміни обласного центру екстреної допомоги та медицини катастроф.
Діти перебігали через дорогу у невстановленому місці між машинами. І коли вони вискочили з-за якоїсь машини, то їх збив автобус. Хлопчик 5-6 років в важкому стані з політравмою доставлений в дитячу обласну лікарню. Дівчинка старша, там років 16-17, вона доставлена теж в дитячу обласну лікарню, але у неї тільки травма ноги, тільки рана на литці.
На місці події працювали слідчі.
Слідство встановить обставини дорожньо-транспортної пригоди. Поки наразі що маємо факт, що сталася дорожньо-транспортна пригода, травмувались двоє діток 2010 року та 2013 року народження.
Ну, тут завжди аварії.
Чому?
Одні не соблюдають правила дорожнього, як говорять, переходу руху, а другі від людей.
Все залежить від людей.
Поспілкуватися з водієм автобуса Суспільному не вдалося. Деталі згодом. Оксана Євпак, Олександр Ватащук. Новини Суспільне. Луцьк.